Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас з вами 13 березня і робимо черговий прогноз на актуальну тему. Ну що ж, як бачимо, аля Путлер зробив офіційні заяви. І, власне, хочу подивитися, ну як же ж далі ситуація змінюється? Може, мир насправді настане швидше, ніж ми собі це гадаємо? Може, щось змінилося? Одним словом, що сьогодні буду коментувати і також робити прогнози, розклади по якій інформації. Ну, зараз багато вже є статей в інформджерелах, що Путін згоден на перемир'я, але є нюанси. Ну, як завжди, в них же ж не буває без нюансів. І, власне, також пишуть, як відреагував Трамп. Отже, Путлер під час конференції, сьогодні там якась була сьогодні конференція в них, також був зустріч з Лукашенком, заявив, що згоден припинити бойові дії. Уявляєте, згоден припинити бойові дії. Проте принципове значення мають нюанси, гарантії того, що ЗСУ не використають цей час для переозброєння, тоді як у російської армії, за його словами, є перевага на фронті, насамперед в Курській області. Те, що я казав, мусять зробити зараз побєду в Курській області. Хоча ще раз наголошую, коли наші знаходились там стільки часу, чогось тої побєди не було, так? А тепер вона типу є. А ось, в Москві тим часом перебуває Москву цей Стівен Віткофф, от представник Трампа. Має він сьогодні ще з Путлером зустрітися. Значить, Путлер заявив, що він хоче гарантій, що під час перемир'я Україна не проводитиме мобілізацію, військову підготовку, не отримуватиме зброю. От, також він щось там подякував Трампу за те, що той приділяє стільки уваги врегулюванню війни. Сказав, що погоджується з пропозиціями припинити бойові дії, але виходимо з того, що це припинення має бути таким, яке привело б до довгострокового миру. Ну, те, що я казав, що їм не цікавий там мир 30 днів, вони хочуть довгострокового. Ну, от сьогодні знов чергове підтвердження моїм прогнозам, яке привело б до довгострокового миру і усунуло б початкові причини цієї кризи. Як сказано, початкові причини цієї кризи. Початкові причини цієї кризи – це а-ля Путлер своїм всім кодлом. То усуньте себе з цього світу земного, і зразу війна в Україні завершиться. І думаю, не лише в Україні. За його словами, Росія зараз має перевагу на землі, особливо в Курській області, де Путлер, а-ля Путлер, який там клон його незрозуміло, був вчора з візитом. А далі він каже, що переконаний, що українська сторона повинна була б просити про це, тобто перемир'я у американців найсерйознішим чином, виходячи з цієї ситуації, яка складається на землі. Він щось там ще Ось Блеєв, що вони контролюють ситуацію в Курській області, ну, знову про Курщину. Наголосив неодноразово, що Москва підтримує ідею миру, але є питання, які треба обговорити. Хто віддаватиме накази на припинення бойових дій і яка ціна цим наказам? А ви уявляєте, майже 2000 кілометрів лінія зіткнення. Де 1200 кілометрів? Це він порахував ще з території всю Білорусі чи що? Хто визначить, де і хто порушив, можливо, домовленість про припинення вогню вздовж 2000 кілометрів? І потім хто на кого звалюватиме порушення цієї домовленості? Та ви першопочатково порушили взагалі будь-які людські і мирні взагалі ідеї цього світу, духовного росту розвитку. Ви прийшли, напали на чужу країну. Ну, бачите, який дурдом. От. Не відкидає Путлер, що обговорить питання перемир'я з Трампом. Як відреагував Трамп? Президент Трамп під час зустрічі з секретарем Рютте розповів репортерам, що стежить за візитом Віткофа в Росію, відреагував на заяви Путлера щодо пропозиції 30-денного перемир'я. Що сказав Трамп? Він зробив дуже перспективну заяву, тобто Путлер, але вона була неповною. Серйозно? Трамп також сказав про візит Віткофа в Москву, що справи в Росії йдуть нормально і відбуваються дуже серйозні дискусії з Путлером та іншими. Говорячи про можливість своєї особистої зустрічі з Путлером, Трамп сказав, що хотів би зустрітися з ним, щоб покласти край бойовим діям в Україні. Сподіваюсь, вони зроблять правильний вибір, додав він, маючи на увазі Росію. Ось, ну таке. Тому Путлер не сказав ні, не сказав так. Давайте дивитися. Сьогодні, ви знаєте, я хочу подивитися, у мене така є колода. Ну, вона більше навіть як психологічна, такі архетипи і тіні. Ось. Але я хочу подивитися, в якій зараз ролі в тому всьому виступає Росія, в якій ролі зараз в тому всьому виступає Трамп. Ну, можливо, Україну ще подивимось кілька карт. Хоча Україна що? Україна сказала свою позицію чітко. Ми хочемо миру. А кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайку і поширюйте інформацію. Отже, позиція Росії. Позиція Росії. Що воно покаже? Тіні і архетипи. Позиція Трампа, Америки. В тих всіх розмовах між Росією та Америкою. О, позиція Росії. Перша карта називається Шльондра. Тут, правда, російською мовою, ну бо такі карти, їх українською мовою немає. Називається Шльондра, проститутка. Сподіваюсь, YouTube не запікає, <laughs> не забанить. Ну, це карти психологічні, це таке. Друга карта. Злодій.
Ви розумієте, яка велика колода? Ну саме на Росію знов потрапляються такі карти. Співпадіння? Сумніваюсь. Третя карта. О Боже ти мій! Ви ніколи не подумаєте, про що це карта. Карта ангела. Такі вони ангельськи невинні. Оце наскільки чорнота ховається за таким обліком. Ну, хто в овечій шкурі, розумієте? Сатана в овечій шкурі. Тобто за оцим обліком ховається оце. Шльондра і злодій. І ще от всяка така от чортівня, якісь оці всяке таке некротичне, те слизотне, ті слизняки, ті лярви такі, розумієте? Які вони прям невинні. Так, курча ваша мать, вже вийдіть ви з України, кінець кінцем, вже дайте Україні спокій, займіться своїми там проблемами, яких у вас є десятиліттями, століттями треба розгрібати. Позиція Трампа по відношенню до Росії. Ви знаєте, така карта фея крьосна, ну тут так написано, так, така фея хрещена. Трамп така фея хрещена. Дуже цікава карта, правда? Я просто з цими картами ніколи так в прогнозах не працював, а сьогодні вирішив попрацювати. Щось мене так, бачите, потягнуло. Далі карта такого от, хто там буде битися, такого задираки, забіяки. <laughs> Буде битися. Налаштований, бачите, битися. Аби це тільки було в Україні, хай там товче то Росію санкціями, ще Бог зна чим. І карта жінки така, ну це вітрув'янська людина, є намальований мужчина, а тут якби цій інтерпретації є і мужчина, і є жіноча карта. Такий прагне до такого балансу, гармонії, ну і типу миру, і правильності. Ну-ну, ну-ну. Ну, по крайній мірі, тут нема таких гостро негативних карт, як тут. Тобто по цій навіть колоді дуже цікаво показано його оця роль людини, яка може, ну, битися з Росією, якщо не буде по його. Уявляєте, які карти цікаві? Добре, давайте дивимось далі. Що ж то далі по процесу для України? Я так відчуваю, що будуть назначені якісь вже скоро нові дати. Про важливі дати я говорив в вчорашньому відео, які мені прийшла інформація від моїх духовних наставників. Зараз це нагадую 16, 23, 27 і період з 1 до 4 квітня.
До речі, щось там 2 квітня Трамп дуже хоче розказувати важливе. Треба ще зробити певний прогноз. Так, для України та ситуація після заяв а-ля Путлера. Вісім жезлів, ну така карта якихось, ну, швидкий зараз, бачите, якийсь такий рух йде, все рівно, ну, Росія ж не може зволікати там тижнями давати відповідь, від них же ж очікують. Тобто зараз вони щось там переговорять, назначать якісь дати важливі. Мала би бути, я чую, що це якась розмова Трамп-Путлер, і телефонна, можливо, і вживу, бо прям так от не дарма, видимо, там цей Трамп про це вже говорить. А також мала би бути вже безпосередня зустріч ще або трьохстороння така США, Україна, Росія, або напряму буде зведена Україна-Росія. Ну, швидкості карта. Так, <clears throat> імператор, правлячий пан. Ну, показати, хто тут господар, так? Хто в домі господар. Ну, судячи з цього, що відбувається, ну, то цей Путлер, путлерівська влада, як всі от шльондри і злодії. Ну, все-таки певний страх в нього, можна сказати, навіть якби є по відношенню до того, що Америка може ще вести дуже додаткові жорсткі санкції, а там є ще куди їх вводити, повірте. Якби вони хотіли дійсності і понизити ту ціну на ту нафту, про що ми неодноразово говорили, і ще багато всякого вони можуть зробити, Америка. Розумієте? Щось цей Трамп посмілів, що там вже <clears throat> поліквідовували всі ці, як вони, компромати. Так, далі у нас поміркованість. Карта, яка називається «Врегулювання і баланс». Ха-ха, які сьогодні карти, подивіться. Далі в нас трійка пентаклів, робота над розвитком. Далі у нас шість мечів. Нести те, що цінуєш, <clears throat> відстоювати те, що цінуєш. Ну і звичайно, що це карта про необхідність подальшого вивчення, дослідження питання, ну і якийсь мусить бути прорив. До речі, теж читав ту інформацію, десь і в цих, хтось писав в коментарях, що я, ну, нібито, знову ж таки, не знаю, наскільки це офіційно, що з лівобережжя масово, Херсонщини масово виїжджають військові з сім'ями. Ну, то, що в них є страх, що вони виїжджають, це само собою, але це може бути такий варіант, про який я говорив в своїх прогнозуваннях. Така негласна, неофіційна домовленість, що наші вийшли з Курщини, а тим треба забиратися з лівобережжя Херсонщини. Пам'ятаєте, я про це говорив? Пам'ятаєте. Так, далі у нас Діва Кубків, захоплення світом. Така теж чудова карта, хороша динаміка.
Але сьома карта мені геть не подобається, бо це десятка мечів, крах і втрати. Де ж та нечисть відмовиться ще завдати удару і так далі, і ще жертв. Ні-ні, за дорогенькими загроз ще є дуже багато. Трійка жезлів, виношування і планування. Поки вони ще там виношують, планують, зустрічаються і переговорюють, вони будуть гатити, будуть ще захоплювати сьогодні, будуть ще наносити ударів. Небезпек ще є дуже багато. Дуже багато. Особливо цей от період, ще раз кажу, до 15-20 березня дуже багато. Ось, і як я вже ту фразу говорив, головне протриматись до квітня, що мені така останніми тижнями ця фраза так от крутиться. Ну і вісім пентаклів, демонстрація професіоналізму. Це вже, мабуть, від Трампа залежить. Він же ж у нас професіонал переговорного процесу, так як він сам про це говорить. Ну, динаміка, скажу вам чесно, змінилась. І оця вся путлерівська коаліція, яка там конкретно говорить, що та лялька Путлера має говорити, ну так десь вони задумаються над тим, щоб це припинити. Я про це говорив в інших ефірах, яка в них мотивація, щоб ще більше не попасти в глибоку яму з тим, що вони роблять, діру. Ну так, тут теж, бачите, карта ізоляції, страх ще більших фінансових втрат, те, що їх можуть присадити, не розуміють, які є важелі. Може, реально ж ті компромати знищені, що так щось вони це. І так їм кажуть, ну от, забирайтеся, звідки що сидите, забирайтеся. Забирайте свої манатки і валіть звідси. Вигнати, викрити диявола. І карта смерть. Смерть дияволу, смерть дияволу. Це от карта для Росії. Вже би визнали офіційно смерть того Путлера. Так, ну і по цій колоді давайте глянемо. Ну, динаміка йде зараз дуже активна до завершення бойових дій протягом цього періоду весняного, наголошую. Тому вже будуть озвучені якісь інші дати, коли там ж той Віткофф поговорить з тим а-ля Путлером. Чи може він насправді не з ним буде говорити, а взагалі з іншими людьми. Це ж все за закритими дверями відбувається. Розумієте це? Колесо фортуни, зміни, зміни, зміни. Дайте ще колись було на зміні сезонів будуть теж зміни, коли вогонь здолає лід. І ми з вами припускали, що це якраз про вогонь здолає лід. Сонце, яке топить лід, тобто перехід з зими до весни, з льоду до тепла. Карта трійка кубків, карта прибутку, щоб нам наше прибувало. Теж королева пентаклів, переговори, Верховний суд, котре важливі, доленосні приймаються рішення, моменти зараз. Уважності карта, туз жезлів.
Домовленості, башня, зрив домовленостей, передомовленості, сім жезлів, вивчення питання і трійка мечів. Ну, така карта печалі. Печалі і ще й з арканом смерті. Не так це все просто легко. От воно ніби так, знаєте, вже доходить до якоїсь точки і знов, а ну, з сторони Росії цей зрив. Угу. І тут мечі, мечі, мечі. Хто б сумнівався. Але, може, це би дійсності сконало та гидота путлерівська офіційно вже визнали, що воно сконало. І тому йде такий потім переміна. А ну, визнають вони офіційно? Ну, рано чи пізно визнають, поки що тут таких карт немає, але до того якось ведеться. Я вам казав, ті так звані їхні роселіти, в лапках, ну ви розумієте, тобто та сила, яка проти війни, яка хоче її завершити, бо їм це невигідно, там економічно, фінансово і так далі, гроші то хочуть заробляти. Давлять, є там тиск. І примус на ту актуальну путлерівську владу. Там всередині, чим далі, тим більший розкол. Що вони зараз це все не припинять, то їм реально доведеться Путлера поховати нарешті. І тоді мусить бути якесь оновлення влади. Ну це все отак крутиться просто. І в будь-який момент зміни можливі. От, ще кажу, <clears throat> після домовленості може бути їхній зрив, а потім вони знов скажуть, що це винна Україна, так як вони стандартно роблять. Про що з ними можна взагалі домовлятися? Які це мають бути для нас гарантії безпекові, щоб з ними про щось домовитись, укласти якийсь договір, і щоб воно, те скотство того договору дотримувалось, розумієте? Як там от карти цих шльондр, злодіїв і прикриваються за ангельським личком. Ну, ви розумієте, про що мова. Так що хай би там Трамп гасив їх по повній, скажу вже таким сленгом, і давив. А ми будемо слідкувати за оновленнями в тій всій інформації і робити актуальні прогнози. Сьогодні всім дякую за увагу. Чекаю вашої думки в коментарях. Подивіться, дуже цікаве відео я сьогодні завантажив про ретроградний Меркурій, бо там ще виявляється, крім ретроградного Меркурія, ще й і коридор затемнень, і ще ретроградна Венера, одним словом, все на купу. Що нам кожному треба зробити, щоби оцей весь період максимально якісно пережити і трансформуватися. І набувати нового рівня росту та розвитку. Я ж так просто глянув, а тут карта така десь дурня, так, ну, якби такого бачите, і переходить в такого от архетипу. Ну, тут він називається Санта Клаус, це для мене це такий якийсь, знаєте, старий мудрець. Так що ростемо, розвиваємось, вдосконалюємось.
І з Божою допомогою і нашими хоробрими воїнами ЗСУ наближаємо якомога швидше завершення війни в Україні. Світла всім і побільше відправляю. Доброго здоров'я бажаю. Почуємось, бережіть себе.